Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поговоримо про те, як державність змінює як націю, так і окремих її представників, які живуть, мешкають у цій державі. Так, от зараз у нас 33 роки державності, і якщо ми схильні хоча б трохи до аналізу і до того, щоб озирнутися назад, то ми побачимо, що за ці 33 роки ми пройшли дуже-дуже довгий час історичний, так, який не відповідає реальному часу. Це ж так, настільки змінилося наше життя, наскільки змінилася наша країна, наскільки змінилися ми. Я себе пам'ятаю. Совок класичний, так, піонер, комсомолець, член КПРС і таке інше. І дивлюся на своїх дітей, онуків. Це вже зовсім інша формація. Це зовсім інший світ, це інше розуміння життя. Чому так відбувається? Чому так відбулося? Це ж не тільки війна, хоча вона теж є частиною нашої держави за ці 33 роки. Це державність, це виникнення своєї держави, це існування власної держави, яка змінює людину. Давайте трохи, а може і не трохи, заглибимося в минуле. Згадаємо, як ніякі анти з їх Антським Союзом перетворилися на агресивних, підприємливих русинів Київської Руси. В Києві в той час знаходилося більше 400 кам'яних церков. Ви чуєте? Це ж яку треба було мати державницьку потугу, щоб все це збудувати. І це ж стосувалося не тільки Києва, це стосувалося всієї України, Руси.
Так, і Львова з Данилом Галицьким, і Волині, і Поділля, всіх цих основних земель, на яких формувалася українська, русинська нація. І вона, коли утворилася держава, так, почала реалізовувати себе. Чомусь ніхто не звертає уваги на те, що таке Ярослав Мудрий, тесть всієї Європи. Уявляєте собі, який авторитет мала ця держава, Русь, у Європі? Який авторитет вона мала? Як провідна держава, як головна держава, як держава, справжня держава, так, з якою хотіли поріднитися всі, від Німеччини до Великої Британії, від Данії до Норвегії, від Швеції до Угорщини, від Польщі до Московії. Так, всі, всі хотіли мати, але ж дивіться, Україна ж, Русь посилала тільки своїх дівчат, в Московію жодної не послали. Так. Вони посилали тільки в ті цивілізовані країни Європи, які їх сприймали як своїх. Взяти хоча б ту саму Анну Київську. Не випадково бригада, сформована у Франції з українських воїнів, отримала назву Анна Київська. Це глибинні, базові речі, на які ми не звертаємо уваги за своїм повсякденним життям. І, звичайно, що, ну, наприклад, те саме, візьмемо таку країну, яка теж нещодавно утворилася в 1948 році, 76 років тому, як Ізраїль. Євреї до виникнення Ізраїля і євреї після виникнення Ізраїля — це дві великі різниці. Так.
Дві великі різниці. Коли в них з'явилася власна держава, власна армія, власний Мосад і так далі, і тому подібне. Вони стали почувати і поводити себе уже інакше. Так само і з нами. Ми на наших очах починають формуватися початки великої європейської, новітньої вже нації і найпотужнішої держави Європи, але не на піску. Не на піску. У нас є потужні основи, у нас є Київська Русь як основа, у нас є Антський Союз, у нас є готи, так, у нас є сармати, у нас є скіфи, у нас є трипільці. І все це те каміння, яке закладено в наш фундамент нашої нинішньої державності. Це не московити андрофаги, <laughs> основою яких є людожери, і яким там декілька сотень років всього. А це восьмитисячна історія нашої держави. І уявляєте собі, що це може бути за будівля, побудована на такому фундаменті.